Щоб ця школа знань була для вас хорошою основою. Любіть своїх батьків, поважайте вчителів, цінуйте той дорогоцінний час, який Бог дає для кожного з нас. Як казав Богдан Васильович, ми є на порозі війни і завдячувати цьому мирному часу у нашій місцевості, нашій Україні, ми повинні сьогодні нашим ангелам-хоронителям, які стоять сьогодні на сході України і боронять нас від ворога. Помолімся, Господи, помилуй. Небесний Отче, Ти радів, коли до Тебе приносили чи приводили дітей, Ти пригортав їх до себе і благословляв. Просимо Тебе, прийми і наші щирі молитви, відкрий розум цих дітей до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш їх до себе, тож оточи їх своєю любов'ю та опікою. Чи не так, щоб вони зростали в мудрості та у своїй благодаті? Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання і працю. Нехай над цими дітьми завжди буде Твоє благословення. Помолимося спільно тепер молитвою Отче наш Богородице Діво, щоб Господь поблагословив щасливий початок і щасливе навчання кожного з нас, особливо цих діточок. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що таке діти? Гарного вам сьогодні дня і гарного початку. Слава Ісусу Христу!
Хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя нас записав.
Дідусів, бабусів. Хочу вас привітати з початком нового навчального року. Але перш за все, звичайно, хочеться привітати наших милих діток, тому що для них це буде сьогодні перший дзвоник, перша урочиста лінійка. Перший раз вони зайдуть в свій перший урок. Вони сьогодні такі в нас гарні, красиві. Я надіюся, що в подальшому вони, звичайно, такими і залишаться в нас в школі. Пройде буквально невеликих там 10-11 років їхнього шкільного життя, вони проминуть дуже швидко. І я надіюся, що через років 10-11 ми зможемо їх привітати з закінченням шкільного навчання. Бажаю їм, щоб їхнє навчання було насичене на яскраві, гарні події. Бажаю.
Має свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласником й мені. Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Ой, веселе свято нас. Я іду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене радість у очах.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався, узувався і портфель складав Тарас.
Кажуть, що у першому класі надто вже важка програма. Щось хвилююся я дуже, а чи впорається мама.
Обіцяю не лінитись, добре совісно учитись, педагогів поважати і оцінки добрі мати. Дуже раді мами й тата, що їх діти підросли. І у них сьогодні свято, перший клас вони пішли. Ми обіцяємо вчитись старанно, гарно на уроках не ловить, поводитися завжди гарно, а школу наче рідний дім любить.
Нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, і
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Ми вітаємо на святі учнів, для яких цей навчальний рік – останній рік навчання в школі.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Просимо учнів старших класів привітати наших першокласників.
Я малюю на вікні, світ такий же, як і наш. Я малюю на вікні акварелью і гуаш, у яскраві кольори розфарбую землю я, і не буде тут біди, та радісна земля, вона добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна, і шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, мої барви берегти, подивися у вікно, поглянь сюди, в мене на вікні світ без моря і біди, світ потрібен так мені. Поглянь сюди, це моя земля, гори, ріки і поля, і лунають тут пісні. Намалюй світ новий, і немов лечу кудись, я малюю світ новий, перехожий озирнись, якщо раптом Хотів, ти життя своє зміни, візьми фарби кольорів і зміни усе за мить.
У мене на сьогодні подивився життєво.
Розмалює кожен з нас свій маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він уже до нас летить, без образи сліз в очах, озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх руках.
Богданчик.
Поглянь сюди, мене на вікні, світ без горя і біди, світ потрібен так мені.
Богданчик.
Поглянь сюди, це моя земля, гори, літи і поля, і лунають тут пісні.
Всі виступи вже прозвучали, всі головні слова сказали. Пора йти вже на урок, та зник куди шкільний дзвінок.
Добрий ранок, любі друзі! Щиро вдячна вам за зустріч. Свято знань – найкраще свято. З ним прийшла вас привітати. О, а це що? Лінь? Ти чого тут розляглась?
Проспиш усе на світі. Сьогодні ж 1 вересня, і я. Осінь прийшла, літо скінчилося, пора до школи. Вставай, хочеш, вставай. Ось бачиш, першокласники прокинулися, прийшли до школи, а ти все спиш.
Ну чого розшумілася? Ну осінь, ну і що? Я восени ще більше люблю спати. А щоб менше шуму було, я дзвінок хап і знову спатоньки.
Поглянь, які вони маленькі, урочисті, чепурненькі, всі усміхнені, святкові, першачки у нас чудові, та не спи.
Та чи знають ці малята, що це чудове свято на 11 довгих років, сотні, тисячі уроків, а абетка, а табличка засумують милі личка, тільки техніка читання вб'є охоту до навчання. Краще спати.
Та не сором мене, віддай дзвінок, та ж вчитися пора.
Яке там вчитися? От мені написали, правда я читати не вмію, ото написали, що ще до школи ним треба і можна спатоньки. Правда, правда, так написано. Хай первачки самі прочитають, якщо зможуть.
Тоді віддасиш дзвінок?
Не тільки віддам, хай сама піду вчитися до школи.
Любі першокласники, рятуйте свято. Треба оцей лист прочитати. Хто з вас вміє читати?
Сонько, лінько, годі спати, час до школи поспішати, вересень в вікно постукав, час у книжку, час в науку.
Ти ба, яка розумна, прийдеться мені йти до школи. На дзвінок, шумить, зеленька, і так же не засну.
Сьогодні знову після літнього відпочинку прозвучить мелодія нашого шкільного дзвінка. Право сповістити про початок навчального року надається учениці першого класу Смеречанській Яні та учневі 11 класу Тереху Ігорю.
Юр, помагай рукою махай.
Як він її несе? Прошу старшокласників завести наших маленьких учнів на перший шкільний урок.
Школа, школа, пісенька про нас. Умовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб у друзів там своїх зустріти. Мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і живуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
Запрошуємо батьків Власників на перший урок їх дітей.
Золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 злітай до весни, кличе знову нас до знань дороги.
Дзвоник все зелень, зелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас.
Добрий день, шановні батьки, гості і любі мої першокласники. Ви всі вже чекали цього дня, правда? Всі чекали, щоб піти перший раз у перший клас. І мама сьогодні ранку тихенько підійшла до вашого ліжечка і сказала: "Вставай, прокидайся, дитино, рано".